Позитивні блогери Банкової намагаються переконати, що Резніков був найкращим міністром за часи незалежності. Так насправді підмінюється реальність, і так Банкова намагається відбілити свого міністра від постійних корупційних історій, схематозів і тих вух, які стирчать, і виявляється, що це якісь там депутати партії «Слуга народу» і їхні родичі. Так от, головний аргумент від цього пулу блогерів звучить так, що завдяки Резнікову, виключно його старанням ми отримали F шістнадцять, танки, Абрамси, Леопарди і взагалом всю цю підтримку збройну від наших західних союзників. Це абсолютна брехня, тому що списки необхідних озброєнь погоджує Генштаб, і саме погоджені списки він передає міністру оборони. Також можна дуже часто побачити, коли саме Генштаб спілкується з іншими генштабами інших країн, там Сполучених Штатів Америки чи Великої Британії, коли мова йде про